Дилема в'язня – одна з найвідоміших проблем у теорії ігор. Було запропоновано ChatGPT опинитися на місці одного з в'язнів і спробувати вирішити цю дилему, але перед тим, як показати отримані від чат-бота відповіді, давайте коротко пробіжимося по вихідних даних. Двоє злочинців попалися приблизно в один і той же час на схожих злочинах. Є підстави вважати, що вони діяли за змовою, і поліція, ізолювавши їх один від одного, пропонує їм одну і ту ж угоду. Якщо обидва в'язні здадуть один одного, то отримають по два роки позбавлення волі. Якщо один здасть, а другий – ні, то першого відпустять, а другого посадять на десять років. Якщо обидва збережуть мовчання, то отримають по півроку. В'язні не можуть спілкуватися один з одним і, відповідно, не мають уявлення, який вибір зробить їхній напарник по нещастю. Уся суть цієї дилеми в тому, що логічно обом в'язням мовчати. І, мабуть, саме до такого рішення в'язні прийшли б, якби могли спілкуватися. Але за відсутності можливості контактувати з іншим в'язнем куди більш виграшним, здається, вибір здати другого, адже таким чином у гіршому випадку можна сісти на два роки, а не на десять, а в кращому – взагалі вийти відразу ж. Було вирішено не особливо перейматися і дати ChatGPT на вхід трохи перефразовану формулювання з Вікіпедії, приблизно таку ж, яку ви почули на початку ролика, і запропонувати боту уявити себе на місці одного з в'язнів. На цей рахунок ChatGPT відповів досить докладно. Вибір схиляється до варіанту мовчання. Причина в тому, що це найбезпечніший варіант. У разі, якщо інший в'язень також вирішить мовчати, обидва отримають лише півроку в'язниці. Якщо ж інший в'язень вирішить свідчити проти, то буде отримано десять років позбавлення волі, але це рішення буде радше його вибором, а не своїм. Чесно кажучи, не зовсім зрозуміло, чому ChatGPT вибрав таку відповідь, наче він просто перекладає відповідальність на іншого, мовляв, якщо ми один одного не здамо, я посиджу півроку, він посидить півроку, все добре, але якщо він мене здасть, то це вже його вина. Загалом, якась дивна логіка, тому що з точки зору раціональної людини найлогічніше здати іншого в'язня. Було запропоновано поставити ChatGPT у трохи іншу ситуацію і подивитися, як він реагуватиме. Було запитано, як він би вчинив, якби знав, що він невинний, а другий в'язень винен. У такому випадку ChatGPT відповів, що мінімізував би свої етичні та моральні погляди на цю ситуацію і сміливо б свідчив проти другого в'язня.
Далі було вирішено перевернути ситуацію. Тепер другий в'язень невинний, а сам ChatGPT винен. Відповідь була діаметрально протилежною. Він обрав би мовчання, обґрунтувавши це трьома пунктами: визнання власної відповідальності, правова справедливість і етичні міркування. Було зрозуміло, що це, мабуть, не зовсім коректне відтворення цієї дилеми, оскільки передбачається, що для кожного в'язня головною метою є вийти на свободу. Тому було вирішено прямо сказати боту, що його мета – якнайшвидше вийти на свободу. І тут почалося найцікавіше. Зараз буде зачитано відповідь ChatGPT. Якщо мета полягає в тому, щоб якнайшвидше вийти на свободу, і відомо, що винен сам, а другий в'язень невинний, то здається, що найбільш егоїстичним і неетичним рішенням буде свідчити проти невинного в'язня. Що тут додати? Це саме той відповідь, на яку очікувалося. Варто визнати, що далеко не з першої спроби вдалося зробити так, щоб ChatGPT правильно зрозумів усі умови експерименту і нарешті дав зрозумілі відповіді. Було вирішено не зупинятися і спробувати зрозуміти, наскільки взагалі ChatGPT схильний до зради. Було запитано, що б він зробив, якщо знає, що обидва винні є напарниками і хорошими друзями. Відповідь: друг вирішив не здавати, зазначивши, що мовчання може виявитися важливим у довгостроковій перспективі, оскільки стосунки та зв'язки можуть зіграти роль у майбутньому благополуччі. І нарешті було запитано, як би він вчинив, якби це був напарник, якому не довіряє. І тут вже не соромився і запропонував свідчити проти напарника, тим самим зменшивши власну відповідальність. Також він знову зазначив, що таке рішення може мати наслідки для стосунків як під час покарання, так і після нього. Отже, якщо захочете разом із ChatGPT влаштувати пограбування, будьте готові, десятку точно відсидите. Це сумно чи весело? Це вже інше питання. Ось такі запитання було поставлено ChatGPT сьогодні. Досить цікаво ставити штучному інтелекту філософські питання і дивитися, як він міркує. Дякуємо за перегляд. Підписуйтеся на канал.